Маки. То не маки серед поля, то сльози рідної землі. Чи така у неї доля зрізати сина при стеблі? То не верби край водиці похилили голови свої, то в журбі зібрались молодиці, їм співали сумно солов'ї. То не калина серед гаю похилила низько віти, то старенька сива мати пише сину: "Я чекаю". І лихо гуляє по Вкраїні, шукає, де йому спочити. І в полі квіти сині-сині. Та то ж не квіти, то хлопці ворогом убиті.
Василь Піддубний. В той день, коли закінчиться війна, як Україну нашу збережемо, на повні груди вільно ми вдихнемо, в той день, коли закінчиться війна. В той день, коли закінчиться війна, ми землю нашу рідну повернемо, набридлу зброю на плацу складемо, в той день, коли закінчиться війна. В той день, коли закінчиться війна, життя нове одразу не настане. Але ж наскільки легше жити стане в той день, коли закінчиться війна.
Іван Гентош. А нам іти. Земні химерні рушаться світи, і бренди нині щось несамовите. А нам іти, нам попри все йти, нам сіяти, орати й ростити, на образи квітчати рушники, плекати мову, хай шумлять епохи, бо ми, як предки наші, на віки, на цій землі ми не прийшли на трохи, стояти міцно, боронити дім і за святе ложити душу й тіло. І хто є хто, нарешті рясно всім, хто є чий, вже також зрозуміло. Хто б'є у дзвін, а хто ні пари з вуст, хто втік, хто знову записався у друзі. І принцип є, і є здоровий глузд, а коло нього довгий шлейф ілюзій. Хтось втратив зір у простоті своїй, а хтось оглух, наслухавшись облуди, і ті, що дружно прагнули месій, самі не знають, як надалі буде, а світ такий, не змінюється мить. Йому не провести анестезію, не солодімо час, нехай гірчить, щоб лікувати вірою надію.
Василь Піддубний. Спалені в попіл марні надії, розчавлені траками райдужні мрії. Вір нам, старенька, в маленьке віконце рано чи пізно постукає сонце. Братів полонених вітер овіє, в дитячі сердечка повернуться мрії. Так буде, рідненькі, дощ рясний піде, засохне бадилля, садок зацвіте, на згарищах чорних розкриються квіти, в батьківські домівки повернуться діти.
Хтось пише, як ви можете терпіти постійний тиск смертельної загрози, години без води, тепла та світла і місяці, загублені в тривозі. Відповідаю, ви не зрозуміли, тут справа навіть зовсім не в терпінні. Ми у серцях відчули свою силу, бо час збирати розпорошене каміння. Нащадки волелюбних і свідомих в такому часі мали вдачу народитись. Характер нам передавався з кров'ю, тому не звикли ні здаватись, ні ганьбитись. Терпіння – це для нас ефект побічний, бо кожен з нас не терпить, а воює. І пращури зі світу потойбіччя не сварять нас, а, вірю, аплодують. Автор Катерина Флекман.
Андрій Кириченко, «Піксель і кевлар». Твоє волосся пахне ладаном і сірим попелом із хмар. Жадана зустріч так негадана, між нами піксель і кевлар. Тріпоче ніч брезент на кузові, зникає колія в пітьмі. Кохання не було обузою ні по життю, ні на війні. За двигуном не чутно голосу, я шепочу твоє ім'я, а час летить, мов бруд з-під колеса, і шлях, як звивиста змія. Слова втрачають своє значення, коли долонь відчує жар. Нехай присутні на побаченні між нами піксель і кевлар. І ми тримаємо одне одного, неначе зброю у руці від світу злого і холодного, що нас чека наприкінці, де ніч виблискує пожежею, де зупинився календар, де найзручнішою одежею є нині піксель і кевлар.
Павло Вишебаба, доньці. Тільки не пиши мені про війну, розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають равлики по в'юну, як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів. Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було суму в твоїх рядках, чи цвіте там вишня та абрикос, і якщо подарують тобі букет, не розказуй, як ти бігла від ракет. Розкажи, як добре нам тут жилось. Запроси в Україну до нас гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей.
Олександр Лисак.
Поля, поля, то білі, то багнисті, там безліч неба, часу та нудьги. Бліндаж, буржуйка, свічка, все на місці. Вітри гуляють, жебряють сніги. То вибухом поорані, то плугом, то шанцями шрамовані навік. Дурна надія, віра недолуга, іде донецьким полем чоловік, форсує пам'ять, п'є ковтками тишу, гортає доля світлі сторінки. Мурчать коти, в кутках товчуться миші, куліш готують сонні козаки. Іде один, і вся любов на світі не оживить отерплої душі. Війна триває, підростають діти, поля, поля, то рідні, то чужі.
Доборолися, добалакались, досварилися, аж гримить. Україно, чи ти була колись незалежною хоч на мить? Від кайданів, що волю сковують, від копит, що у груди б'ють, від чужих, що тебе скуповують, і своїх, що тебе продають.
Андрій Мочурад. Персеїди. В ту ніч, коли падали зорі, я також дивився на небо. На жаль, там не було поруч ні тебе, ні віна, ні пледу. Не було і твоїх обіймів, ні сміху лункого, ні жартів. Уламки комети Свіфта, камінчики хвоста Татла. Ми сиділи, зігнувшись в окопі, ми мали наказ відшукати літака маячки проблискові між серпневого зорепаду. Також з неба падали міни на сусідню лісопосадку. Наш літак поволі заходив на правий віраж, на глісаду. Поміняти акуми і злітати. Сьомий виліт нічної зміни. Ми спалили ще декілька танків під покровом краси Персеїди.
Андрій Кириченко. Дрон. Життя коротке, проте цікаве. За 3 хвилини яскравий сон залишить спогад в твоїй уяві FPV-дрон, FPV-дрон. Мене робили для перегонів, але ж бурнула війна в вогонь. І зовсім не до атракціонів, коли зриваюся я з долонь. Гвинти пластують сухе повітря, ні перешкод, ані заборон. Поцілить влучно гранати вістрям FPV-дрон, FPV-дрон. І не врятує активний захист, сітки з іконами медальйон, мов парастас і уламки навхрест. FPV-дрон, FPV-дрон. Життя коротке, проте цікаве.
За 3 хвилини яскравий сон, а потім лиш забуття криваве. Я просто дрон. FPV дрон.
Оксана Весна. Переможемо, переоремо, переборемо. Нас не зламано, нас не знищено і не скорено. Ми усі проросли зі сталі, з міцної люті. Поруч з нами духи повсталі та незабуті. За плечима у нас немає доріг, безодня. Нас надія тримає разом, одна на всіх, Господня. Проти нас було скоєно гріх страшний, підступний. Буде вищий суд, не людський, підкупний. Порахуються всі борги для сплати. Доля йде до вас, вороги, карати. Переоремо, перемелимо, переборемо. Нас ніколи, ні за що не буде підкорено.
Василь Піддубний. Коли дітей кийками били, коли текла майданом кров, скажіть мені, що ви зробили, щоб не було такого знов? Коли в Криму з'явився ворог, перетворивши в пекло рай, скажіть мені, що ви зробили, аби покласти цьому край? Коли на сході загриміло, коли війни ударив грім, скажіть мені, що ви робили, щоб захистити рідний дім? Скажіть мені сьогодні, де ви? Коли брехню у вуха ллють і рідну неньку Україну без бою в рабство віддають. Сьогодні зможете сховатись, подовжити свої літа, та прийде день, коли дитина загляне в очі та спита: хіба мене ви не любили? Для чого тільки я росла? Скажіть мені, що ви зробили, аби я вільною була?